Хто дивився велике відео вчора, вже знає, що за касетка лежить у цій коробочці. Касетка гарна, справді гарна. Ось така. Це у нас C D I N чотири від T D K на сімдесят чотири хвилини. Це метал, плівка як нова. Дуже класно. Але оця коробочка для цієї касети, ну, мені кажеться, не підходяща. Вона хоч і гарна, така ціленька, все, але ну, занадто скромна для цієї касети. І ось, перебираючи інші касети з посилки, я натрапив на ось таку коробочку. Дивіться. Ось така вона так відкривається. Ось це все. Далі не йде. Ось такий вигляд вона має всередині. На мій погляд, цікава така коробочка, яка могла б підійти до цієї касети. Але, на жаль, немає вкладиша. Я навіть не знаю, як він виглядає. Якщо хтось знає, скажіть, будь ласка, в коментарях, напишіть, де можна подивитися, як виглядає коробочка для ось цієї касети і вкладиш. Так. Ну, мені здається, вони поєднуються. І немає в мене іншої. Касета така одна, можна сказати, що унікальна в мене. І коробка така одна, теж унікальна, тому це буде в мене такий комплект. Може, він і не оригінал, але в мене буде такий.